Демонструємо сьогодні один із диспенсерів GoodFood, а саме COOL J D триста один. Диспенсери, або як їх ще називають дозатори, використовуються у різних галузях. Ці пристрої бувають різних видів, але задача у них одна – дозовано видавати речовини та рідини у певній кількості чи об'ємі. Використовувати його можна всюди, де потрібно розливати охолоджені алкогольні чи безалкогольні напої у великій кількості. Всередині семилітрової ємності розташований накопичувач для льоду, який підтримує прохолоду. Наш дозатор покликаний саме для зберігання та подачі напоїв. Зараз покажемо, як це виглядає. А ще диспенсер GoodFood виготовлений з нержавної сталі та харчового пластику. Має достатньо стійку основу з гумовими ніжками та кран-дозатор із захистом від протікань. Не знаю, хто вигадав цей пристрій, але винахід дійсно геніальний для спекотного літа. До зустрічі!